Привіт з Америки! Каролюся!
Лос-Анджелес!
Уху! Ось ми вийшли з T-Mobile, як бачите, і е, купили карточку, придбали карточку. До речі, дуже все круто відбувалось, буквально чотири-п'ять хвилин, і ми вже на інтернеті, ми вже на зв'язку. Е, купили ми карточку одну, звичайно, на двох поки що, е, тому що потім ми будемо брати контрактну карточку і сімейну, знову ж таки, фамілія. А зараз ми придбали буквально, е, була пропозиція без ліміту за п'ятдесят баксів е, і з можливістю роздачі інтернету, але роздача, як правило, буде слабенька. Е, тому е, можна було доплатити десять баксів і за шістдесят баксів уже взяти м, також з роздачею, але роздача набагато сильніша, не тільки для месенджерів, а вже і для пошукових систем, для Гуглу і тому подібне. Е, тому ми доплатили м, ще десять баксів і взяли за шістдесят, і заплатили ще десять за підключення і чотири, типа, такс. Всього-навсього нам обійшлося сімдесят чотири бакса одна карточка. Ну, чому говорю всього-навсього, бо для мене зараз це по факту нормально, ніж бути зовсім без зв'язку. Це круто, класно, і за сімдесят чотири ми зараз всі документи, всі справи, все повністю будемо ходити разом робити, тому ми будемо один біля одного, і для нас це буде нормально користуватися роздачею нету. Тому сімдесят чотири бакси, welcome, T-Mobile, все чітко, чотири-п'ять хвилин відкрили, зразу вставили карточку, карточка працює, роздача пішла, я прийняла, у мене також все працює, все супер. Коротше, у нас якийсь прикол, тільки ми всадилися в машину, ось мій чоловік пішов в T-Mobile, вертається. Ми тільки сіли в машину, я тільки зазняла відео, що все чітко, все класно. Кароліна там мене от <laughs> дублює. Що все чітко, все класно. Сідаємо в машину, бамс, він каже, мене нет пропав, мене нету немає. Я кажу, о, мене теж, що таке? Ми дивимося, а пише, карточка недоступна, типу, так би телефон її не бачить. От він пішов, зараз знає, що там, і, і скажу, не так все класно, як хотілося б, не так все, блін, чітко. Ну нічого, зараз питання вирішиться. Ну ось і все. To go. Все супер, все класно, всього-навсього проблеми як такої не було, просто переставили карточку. Е, витягли і вставили ще раз, і все працює, все чітко, все супер. Так що, знову ж таки, повторюсь, T-Mobile. Просто ідіть в T-Mobile і буквально все чітко, швидко зразу відкривається. І працює.
Одну справу вже зробили, телефонну карточку купили, будемо роздавати один одному інтернет, бо ми і так зараз в організаційних питаннях будемо всі завжди троє разом. І в нас якраз три телефони, з одного буде роздаватися нет, і всі будуть сидіти в телефонах, все супер. І зараз продовжуємо все рухатись по справах, їдемо в банк. І трошки зараз знімемо вам, щоб показати, що таке Америка, що таке Лос-Анджелес. Зараз поскидаємо вам відео.
Який тут е, сезон, літній сезон, море.
Ні, ну це не Канада, набагато все, ну, гарніше, красивіше.
Тепло, файно, літо в розгарі.
Так. Так. Каролюсь, привітики бабі. Уху! Є, дідові теж. Одному, другому, всім, всім будемо скидувати, показувати. Ну все, от їдемо. Домики такі цікаві. Якийсь торговий центр, походу. Флор-декор. Щось, напевно, все для дому. Пальми, жара, гори. Капець. Але, до речі, хоч жарко, але дихається досить нормально. Нема такого, що ти там задихаєшся, чи що тебе там голова болить, якийсь, я не знаю, тиск піднімається. Церква.
Сухо, просто сонце пече.
Ну. Та, сонце пече, тепло, але е, виносимо.
Файно так опеленає, огортає сонце. Не потієш.
Ну. Ну да, до речі, кстати, взагалі не потієш.
А в Майамі потілось би.
О, домики.
І крокодили би бігали в Майамі по берегах. Так є.
А тут крокодилів нема. Заїхали ми на заправку і зразу от така табличка. Не курити, не пити і ще щось там. No loitering. Loitering не знаю, що це, але от заборона точно якась. Отак.